Дякую вам, мої дорогенькі, за поздоровлення. Ну, ви чуть-чуть не зрозуміли. Я родилася на Троїцю, а Троїця — це ж переходящий праздник. Именно в той рік просто було, коли я родилася, була Троїця і була неділя. А день народження в мене другий день. <laughs> Я скоро буду розігрувати. Хто вгадає, коли мій день народження, якого числа, я подарую від себе свічу «Червоний вогонь». Запис веду. Сьогодні не гадаю, бо величезний праздник. Не обряди ніякі не роблю, но записую на завтра. Так що в мене є багато тут записів. Пишіть мені, кому зможу, відповім, а кому ні, то вже завтра. І хочу вам дуже-дуже таку історію. Може, хто її чув, але мені розказував дід Властелен цю історію. Ну, не мені. Мені якраз діти там собиралися, я була, моя племянниця, це ж ми приїжджали. Він розказував таку чудову історію кохання. В общем, дивіться, були хлопець і дівчина, дуже-дуже бідні. Такі бідні, не було в них не їсти, що не пить, одежа там була така, дуже, ну, дуже скромно жили, ну дуже були хороші, їх дуже люди любили в селі. Дуже вони такі були доброзичливі, всім допомагали, ну дуже бідні, сироти вони були. Ну, от вони поженилися, як там раніше розписували, не розписували, а в церкві обвінчалися. І от така доля в них, що в один день день народження. А немає навіть не то, що якийсь пригостити людей, а навіть там, ну, поляничку спекти, там хліб, еле-еле вона нашкребла муки. А в неї сильніша, красивіша коса була. А в нього достався хрестик серебряний від покійної мами. І це вони дуже дорожили. Дівчина дорожила своєю косою, бо з самого малку не відрізала, а він цим хрестиком. І от вони сидять, журяться, що ж подарить? Ну, ясно, що він подарить квіти, ясно, що вона і він дарять кохання друг другу. Ну, от на другий день, ну і журяться, що нема ще подарить що, бо в один день родилися. І от на другий день в мене аж сльози такої історії завжди виступали і зараз виступають, бо всім бажаю такого кохання. І от на другий день просинаються вони, вона дивиться, а він без хрестика, ну і даре їй якийсь подарунок, я не знаю, не пам'ятаю вже що. Тобто він продав цей хрестик, який дорожив всю життя, оберігом був. А дивиться на неї, вона без коси. Представляєте? Я от зараз розказую і плачу, а вона без коси обрізала косу, продала і теж йому подарувала подарунок. От хай в нашому житті Будуть таке кохання, щоб завжди друг другу ми цінили, любили, берегли, оберігали. Це самий найдорожчий оберіг. Я кожному з вас бажаю, кожному. Хай буде таке кохання, а воно в кого немає кохання цього, то воно обов'язково буде. Я вам це бажаю і затверждаю своїми словами, воно обов'язково до вас прийде. А якщо потрібно, то я ще й допоможу. Я вмію це і багато, багато знаю, як це, і вмію, як це робити, і я допоможу. А хто вже зараз в коханні, хай воно буде міцним, добрим і взаємним. Всього вам доброго, мої дорогенькі.